Привіт.
Ви справжні?
Ні, не справжній. Та це знімає, я його
Хто знімає шоу? Я вдітий повністю. Ну от що, ну що? Я що зробив так? Бу. Що я зробив так? От бу. Я ж не робив так, чого лякатися? Бу.
Ой!
Ха-ха-ха, та це прикол, це прикол.
Классный прикол.
Що робиш? Ти там з кимось, з подружками?
Там где-то подружка, а там где-то в
Угу.
Зараз поговоримо вдвох.
телефоне чел, с которым она познакомилась.
А там точно нема в квартирі інших челів ніяких? Диви, бо я буду ревнувати.
Сейчас, подожди секунду.
Що? А де вони познайомились з цим челом?
Чат рулетки.
І що, і вони там уже в інстаграмчики созвонились і нормально собі чилікають?
Они в Вайбере созвонились.
Де-де?
В Вайбере.
А чо в Вайбері саме?
Пенсионеры.
Вона чи він просто, ну щоб розуміти.
Он. Ну и то, чтобы ты понимал, он или напаленный, или пьяный. Он каждые 20 минут спрашивает, как ее зовут. Ну, то есть он общается, общается, такой: а как тебя зовут?
А чого твоя подружка вирішила дати такій людині свій вайбер вообще?
Не знаю.